Привіт! Сьогодні ми з вами детально зануримося в історію та характеристики танка PT-91 Twardy. Ця машина – чудовий приклад того, як країна може перетворити застарілі технології на сучасну бойову одиницю. Історія створення. Витоки PT-91 Twardy лежать у радянському танку Т-72М1, який Польща виробляла за ліцензією. Наприкінці 80-х років, коли Радянський Союз почав розпадатися, польські військові усвідомили необхідність модернізації свого танкового парку, оскільки радянська військова техніка вже не відповідала сучасним вимогам. Проєкт, який отримав назву «Уілк», мав на меті створити новий танк, але його скасували. Натомість у 1991 році було вирішено зосередитися на модернізації вже існуючих Т-72. Завод «Бумар-Лабенди», який мав досвід виробництва танків Т-72, взявся за розробку. Головними завданнями були поліпшити захист, підвищити вогневу потужність та вдосконалити систему управління вогнем. Результатом цієї роботи став PT-91 Twardy, що в перекладі означає «твердий», який прийняли на озброєння в 1995 році. Загалом було випущено приблизно 280 танків PT-91 Twardy. Характеристики. PT-91 Twardy є глибокою модернізацією Т-72М1. Габарити та маса. Довжина з гарматою вперед – близько 10 метрів. Ширина – близько 3,5 метрів. Висота – трохи більше 2 метрів. Бойова маса – трохи більше 45 тонн. Екіпаж. Екіпаж складається з трьох осіб – командира, навідника та механіка-водія. Завдяки наявності автомата заряджання не потребує заряджаючого. Захист. Основний захист – це композитна броня танка Т-72. Динамічний захист. Ключовим елементом захисту є динамічний захист власної польської розробки, відомий як «Ерава». Він складається з блоків, які покривають значну частину вежі та корпусу, забезпечуючи посилений захист від кумулятивних боєприпасів. Ерава має унікальну властивість, що робить танк менш помітним для інфрачервоних та радарних засобів виявлення. Система ОБРА. Танк оснащений системою виявлення лазерного опромінення, яка автоматично відстрілює димові гранати, створюючи завісу і ускладнюючи наведення ворожих протитанкових ракет. Протикумулятивні екрани. Сталеві протикумулятивні екрани, що захищають борти корпусу. Вогнева потужність. Основне озброєння – гладкоствольна гармата калібру 125 мм. Вона має автомат заряджання, що дозволяє досягти скорострільності від 8 до 10 пострілів на хвилину. Боєприпаси. Гармата здатна стріляти різними типами боєприпасів – бронебійні, осколково-фугасні та кумулятивні. Ефективна дальність стрільби бронебійними снарядами до 3-4 тисяч метрів. Ефективна дальність стрільби осколково-фугасними снарядами понад 5 тисяч метрів. Ефективна дальність стрільби кумулятивними снарядами до 4 тисяч метрів.
Загальний боєкомплект становить 42 снаряди, з яких 22 знаходяться в автоматі заряджання. Додаткове озброєння. Спарений з гарматою кулемет калібру 7,6 мм. Зенітний кулемет калібру 12,7 мм на башті. Система управління вогнем Драва. Польська СВУ включає в себе денний приціл навідника, тепловізійний приціл навідника для роботи вночі та за умов обмеженої видимості, лазерний далекомір, балістичний обчислювач, стабілізатор гармати. Система забезпечує високу точність стрільби навіть під час руху. Мобільність. Двигун – польський дизельний двигун С-12У виробництва ПЗД Вола потужністю 850 кінських сил. Це дає танку питому потужність близько 18 кінських сил на тонну. Швидкість. Максимальна швидкість по шосе – близько 60 км на годину. Максимальна швидкість по бездоріжжю – близько 40 км на годину. Запас ходу по шосе – близько 480 км. З додатковими паливними баками – до 650 км. Прохідність. Танк може долати вертикальні перешкоди до 1 метра, траншеї шириною до 2 метрів 80 сантиметрів і водні перешкоди глибиною до 4,5 метрів із підготовкою. Участь у війнах. PT-91 Twardy не брав участі в широкомасштабних війнах як основний танк польської армії до передачі Україні. Його використовували на навчаннях та в складі миротворчих контингентів. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща передала значну кількість цих танків Збройним силам України. Наразі вони беруть активну участь у бойових діях і доволі непогано себе показують. Країни на озброєнні. Основними операторами танків PT-91 є Польща. Хоча польська армія поступово замінює їх на більш сучасні танки, PT-91 залишаються на озброєнні та проходять модернізацію. Малайзія закупила експортний варіант PT-91M Pendekar, який має ще більш потужний двигун, нову систему управління вогнем та інші вдосконалення. Україна отримала танки PT-91 від Польщі як військову допомогу і активно використовує їх на фронті. Загальна оцінка. Танк PT-91 Twardy є яскравим прикладом успішної модернізації радянської платформи. Польським інженерам вдалося взяти за основу застарілий Т-72 і перетворити його на сучасну бойову машину, яка відповідала вимогам кінця ХХ та початку ХХІ століття. Сильні сторони. Вдосконалена СВУ та тепловізори значно підвищили ефективність стрільби. Динамічний захист ЕРАВА забезпечує кращий захист від кумулятивних боєприпасів. Новий двигун покращив мобільність та динаміку танка. Слабкі сторони. Незважаючи на всі модернізації, PT-91 успадкував деякі недоліки Т-72. Зокрема, розташування боєкомплекту в автоматі заряджання може зробити його вразливим у разі пробиття броні, що призводить до детонації. Хоча PT-91 Twardy є надійним і ефективним танком для свого класу, він все ж поступається за деякими параметрами, особливо захистом та електронікою, найсучаснішим західним танкам. Загалом PT-91 Twardy – це успішний проєкт, який демонструє здатність Польщі модернізувати застарілу радянську техніку.
Його використання в Україні показало, що навіть модернізовані танки радянської епохи можуть бути цінним активом на сучасному полі бою. Ось такий танк PT-91 Twardy. На цьому в мене все. Бережіть себе і до нових зустрічей.